18 вересня близько 8:00 до поліції надійшло повідомлення, що на перегоні у селі Ожидів Золочівського району виявлено тіло дівчини. На місці події працювали слідчо-оперативна група та інші співробітники відділення поліції номер 2 Золочівського районного відділу поліції. Правоохоронці виявили неподалік залізничної колії тіло дівчини з травмами, характерними для наїзду потяга. Особу загиблої 16-річної жительки села Ожидів, студентки другого курсу одного з львівських вишів, встановлено. Також встановлено, що вночі студентка була збита невстановленим потягом, внаслідок чого отримала травми, несумісні з життям. За фактом слідчі Золочівського районного відділу відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, інформують у поліції Львівщини.